Якщо ти вчителька, яка просто, ну, типа, не можеш реально, типа, прийняти факт того, що діти — це діти, і вони можуть, ну, реально ісполняти хуй. І тут треба терплячість. Один хуй я розумію, що, типа, працювати вчителем — це, ну, така м, безбожна тема по бабкам, типа, хуй, так скажемо. Якщо це там не закрита частна школа, якась еліта, то там нормально, я думаю, платять. Але просто от сидять там люди, які, ну, не люблять свою роботу, і отак от дітей є. А діти, ну, е, це ж, понімаєте, ну, як сказати, це завжди щось неконтрольоване. Але тут, звісно, ще й залежить <clears throat> від викладача. Бували дійсно от викладачі, які от просто, ну, от слово, все, і ти як от, отак от по струночці стаєш, і ти такий думаєш: ну все, її хочу слухати, типа, мені цікаво, от як вона веде. Або, знаєте, були такі добрі, от прям от які, м, ну, розполагали, вони так, знаєте, от прям душею вкладались і прям от тобі розповідають, а, і готуються до цього. Або, може, ще і якось перетікаючи в приклади життя якогось. Тобто, ну, реально приколи були. У нас було таке, що, типу, щось, ситуація була, типу, смішна. А дівчинка, коротше, щось е, сиділа на одній парті, і спереду сидів інший хлопчик. І вона щось його чухала, ви поняли? І інша е, вчителька, ну, вчителька бачить це, а вона по біо, ну, біологію у нас м, преподавала, і вона каже, типа, ти якщо будеш його отак от чухати, в нього буде кров переливатись і дещо буде підніматись. Ну і вона перестала чухати, типа. Тобто вона отак от натякнула, що типа, вона шию йому, поняла, ззаді просто чухала. Ну, отак от сиділа, типу, руку видвинула і отак от йому шию чухала. І вона каже, у нього зараз з однієї голови в іншу перетече кров, типу, перестань це робити. <laughs> Ну, коротше, знаєте, з таким, типу, юморком.